3, 2, 1. Почали! Ось на цьому місці починається Троєщина. Колись давно тут починалося село Вигорівщина. Ми зараз на центральній вулиці, на вулиці Маяковського. Мешканці Троєщини самі тут садили дерева, щоб було приємно жити, тому що люди більше хочуть жити в саду, а не в лісі. Тому насаджувались тут абрикоси, вишні, сливи, яблуні, щоб було приємно і оку, і інколи можна було з'їсти якусь ягоду. Вздовж дороги адміністрація насаджує дерева для краси, а під будинками люди насаджують дерева для душі. Паркова алея по вулиці Маяковського надзвичайно гарна, прибрано, чистенько. Це чудовий симбіоз дизайну класичного і дизайну народного. Симбіоз класичного та народного дизайну інколи дає свої тріщини. На цьому місці люди ставили свої автомобілі, а зараз тут посадили дерева. Ось перед вами абрикосовий цвіт, а ось вишневий. Ось адміністрація нашого району, а поруч з ним кінотеатр «Флоренція». Кінотеатр «Флоренція» – це яскравий приклад того, що державна форма власності дуже ефективно працює при вмілому господарюванні. Зверніть увагу, як просторо на Троєщині. От бювета з водою. А ось це центральний парк на Троєщині. Позаду адміністрації та кінотеатру «Флоренція». Центральна алея парку. Дитячий майданчик у центральному парку. І ще один дитячий майданчик, але вже безкоштовний. Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. І ось тут ще не засаджена частина парку. Хочеться сподіватися, що на цій частині буде те щось гарне, і на ній просто не поставлять хрест. Чи закінчується парк ще однією алеєю. Це пам'ятник героям-чорнобильцям.
А через дорогу знаходиться ще один пам'ятник. Це пам'ятник людській безалаберності. Це швидкісний трамвай. Абсолютно тут нікому не потрібний, крім одного дня, коли люди на Пасху приїжджають от у цю церкву. Говорять, що по цим заржавілим рейкам хотіли пустити лінію метро на Троєщину. І метро на Троєщині існує лише в такому вигляді. А з цієї сторони дороги вже знаходиться село Троєщина з простими і не дуже будиночками. А також автостоянка з простими і не дуже автомобілями. Найбільш таємнича будівля на всій Троєщині. Тут дуже чисто, охайно, але жодної вивіски нема. На Троєщині немає фабрик, заводів, конторських центрів, театрів, вузів, але тут є кіностудія. І хоча на кіностудії немає аеродрому, але є літак. Ось там труби електростанції, а це озеро Вонючка. Всі українські гроші зроблені на Троєщині, на Монетному дворі. І як тут обійдешся без базару? А їх два – оптовий овочевий та речовий, які знаходяться поруч. Ціни тут суттєво нижчі, ніж на інших базарах. Стиль автора, режисера і продюсера цього фільму від Троєщинського ринка. Купимо акумулятори для нашої камери. Я щойно купив оцю упаковку за 32 гривні. Ось така вона Троєщина. 3, 2, 1. До наступних випусків.